Хочу підняти тему грошей. Чому саме тему грошей? Тому що вчора, коли ми говорили з чоловіком, ввечері перед сном, згадали таку історію, що коли ми були молоді, тільки одружилися, ну, до кого ми прислухувалися? Звісно, до своїх батьків. І що батьки розказували? А батьки розказували, що все треба робити самим. І тоді робити ремонт будинку хто? Ми. Садити город хто? Ми. У нас навіть були свині і кури, троє дітей, бізнес. І це, вибачте, <laughs> мені страла, мазала, варила, але це настільки підтримувалося, в принципі, історію того життя, що було, тому що вважалося, що людина може все. І сьогодні я можу це говорити саме з свого досвіду. Чи не було в нас грошей? Це не про те, що ми були супербагаті, але гроші умовно були. І чи могли б ми когось призвати більш кваліфікованого, хто нам би допоміг тим самим ремонтом, поклав би тоді ту плитку, чи поклеїв ті самі шпалери. Так, і ми б відпочили. Скажу більше, що я пам'ятаю, як ми заробили гроші, і ми їх не потратили на себе. Ми почали щось робити для свекрухи, тому що там не було води, туди вкладатися, робити поверхню будинку, фарбувати. А чому? Тому що мамі комфортно, щоб красива була у неї будівля. А зараз я думаю, а навіщо ми це робили? А все це від того, що в нас не було фінансової культури. Саме розуміння, що гроші ми можемо вкладати на себе, на свій курорт, на свій відпочинок, в кінці кінців на якийсь одяг. І цього всього ми навчились набагато пізніше саме планувати, куди витрачати гроші. І перша причина, чому ми не витрачаємо на себе гроші, це про те, що в нас нема саме культури, чи по-іншому фінансової грамотності, а на що можна витрачати гроші. Інша історія, це теж згадую себе, коли вже я мала гроші, вже я могла їми розпоряджатися, але от я побачу якесь платічко, я його купляю внучці, дочці, знову ж мамі, а на себе не треба буде. І навіть пам'ятаю таку історію, що вже в магазині в нас тоді були пуховики, і прийшов пуховики, такі дуже красиві, він був голубуватий, я його одягаю, і мама мені говорить таку фразу, а в нас починався сімейний бізнес, у нас і зараз сімейний бізнес: не бери, ти собі потім закажеш і залишиш. І я тоді перший раз в житті сказала: ні, цей пуховик я візьму собі.
І це про те, що десь в якийсь момент на підсвідомості я переоцінила себе, і я зрозуміла, що я важлива в своєму житті, і я можу витрачати. Це про те, що ми починаємо розширювати кордони, як би не була заїжджена ця фраза психологами, що коли ми захищаємо себе і умовно ми кажемо, я є на цьому світі, я важливий в цьому світі, і я маю право витрачати гроші на себе. І зараз вже ситуація змінилася, тому що я стала розумніша, я пройшла через екзистенціальну кризу, умовно, щоб перевести це на нормальну мову, це я пережила смерть, і я розумію, що смерть може бути завтра, і треба жити сьогодні. І в мене помінялась цінність життя, і в мене помінялась цінність до себе. Але і, на жаль, я знаю дуже багато людей, які ставлять себе на останнє місце і не дають собі проживати своє життя. Вони живуть ідеєю, що колись, потім, обов'язково воно станеться. А це колись, потім обов'язково не приходить. І людина так і не одягла на себе красиве плаття, не одягла на себе красиве взуття і не з'їла щось те, що вона дуже любить, а вона жила завтра. Давайте жити сьогодні.